12 червня у Переяславі побував народний депутат України від партії «Слуга народу» Олександр Федієнко. Спершу завітав у любительське об'єднання «Трудівниця» клубу міського мікрорайону Трубайлівка, яке з початку повномасштабного вторгнення забезпечує військових різноманітною допомогою, зокрема маскувальними сітками. Волонтерам, зокрема ВПО, яких у об'єднанні близько 10, роздали окуляри для зору від організації ВПО України. У центрі зайнятості нардеп поспілкувався із внутрішньо переміщеними особами. Питання здебільшого стосувалися загальнонаціонального рівня – виплат, програми ЄОселя, житла та пенсій. Підприємців передусім турбувало бронювання працівників від мобілізації.
Підприємство повинно працювати. З одного боку, я розумію, що зараз війна, і нам потрібно оновлювати, поповнити лави Збройних сил України, інших військових формувань. А з іншого боку, я розумію, що це градообразуючі підприємства, які повинні працювати для того, щоб забезпечити міста Переяслав, там в даному випадку, але при цьому, щоб вони сплачували податки, за рахунок цих буде утримуватися наші Збройні Сили України. І тут практично неможливо знайти баланс інтересів, або це будуть все ж таки мобілізовані їх працівники, да, або це будуть працівники, які будуть працювати на економіку. Тому от спілкувалися, шукали той баланс.
Олександр Федієнко відвідав університет Григорія Сковороди в Переяславі, зокрема Центр освіти та піклування про дітей дошкільного віку, укриття першого корпусу та Центр ветеранського розвитку, який невдовзі відкриється. В Український державний медико-соціальний центр ветеранів війни від благодійного фонду «Гордість нації», до якого входить і сам, нардеп передав комплект із 10 камер спостереження та 5 телефонів для охорони.
У нас було до нас переміщено осіб із тимчасово осіб із інтернатів Харківської області. Це особи, які мають ментальні вади, які мають психічні розлади і перебували в зоні військового конфлікту. Станом на сьогодні вони потребують особливої опіки і догляду, в тому числі контролю за їх переміщеннями. І для того, щоб забезпечити безпеку центру, а також безпосередньо догляд за і безпеку цього контингенту, в тому числі, от, нам сьогодні було передано відповідне обладнання.